Так, вітання всім. Моє ім'я Денис. В цьому відео про матч Ліверпуль-Евертон, який нещодавно завершився. Цей поєдинок відбувався в рамках п'ятого туру англійської прем'єр-ліги нинішнього сезону, і Ліверпуль переміг 2-1. Гра була, ну, звісно, в Ліверпулі на полі Енфілда. Да? Ну, що стосується самого матчу, відразу, вірніше, що стосується самого результату матчу, то відразу скажу, що, ну, на мій погляд, він, в принципі, добре відобразив реальне співвідношення сил нинішніх Ліверпуля і Евертона. От, хоча Евертон, в принципі, грав на рівних, проте це була гра, ну, звісно, там другим номером. І обидві команди, я думаю, ну, розуміли баланс сил, відштовхувались від цього балансу, і, в принципі, це не знайшло відображення як на полі, так і, як то кажуть, на табло, тобто у вигляді підсумкового результату. Хоча Евертон дуже, ну, непогано відіграв, ну, в принципі, міг, напевно, і десь в нічию зіграти, проте тут рівень Ліверпуля, в свою чергу, дався в знаки, і при цьому самі червоні нічого там не учудили, скажімо так, ну, в плані того, що не дали супернику там забити другий м'яч і тим самим не створювали самі собі проблеми. Загалом у Евертона, ну, звісно, багато там гри, багато в чому гра будувалася через Джека Горобця, ну, тобто Джека Дебрюйна, як його Холланд назвав, ну, я думаю, розумієте, через Джека Холланда, але ну, в підсумку здобути бажаний результат Евертону не допоміг ні Холланд, ні наш Миколенко, ну і загалом ніхто. От. А що стосується Ліверпуля, то скажу так, що вперше в цьому сезоні я абсолютно підтримую рішення Арне Слота, тому що він нарешті залишив Флоріана Вірца в запасі, і ну, у нас всіх з'явилась можливість подивитися на команду, на гру команди без німця. Так? І я, ну, все, що я кажу, це, звісно, стосується тільки нинішнього етапу в кар'єрі Вірца, нинішнього етапу в історії Ліверпуля і безпосередньо сьогоднішнього матчу. Проте, нарешті, ну, ми побачили гру, за якою, ну, я особисто вже трошки знудьгувався, да, знудився в цьому сезоні. Тому що от, ну, ми побачили, що і Салах таки повеселіше вже, да, почав літати по полю, і Гак поактивнічав там, і Собослаї, ну так, візуально в своїй тарілці, і у Гравенберга виходило в'язати захист там з нападом. От, і Ну, взагалі, от в мене враження, що от сьогодні команда в першому таймі грала, ну, і, як то кажуть, і в темп, і в ритм, і в ногу. Ну, і Макалістер же ж, ну, я думаю, показав, що там, хто б як би в ньому не сумнівався, чи хто б там яким чином не порівнював його з Вірцом, але, ну, от на сьогоднішній день, ну, от я не бачу, чим він, якщо говорити про інтеграцію в гру команди, чим він поступається тому ж Вірцу, наприклад. Але, повторюсь, це, ну, поки що, да, принаймні так. <clears throat> Ну, звісно, крім вартості, да, чим він поступається, ну, поки що не видно. Да. От, було помітно от по першому тайму, що там все ж таки от новачки, да, там Керкез, той же Екітіке, трошечки десь, ну, порушували, ну, саму малість, да, так, порушували синергію в атаці. І був оцей показовий момент, коли Ван Дейк там, стоячи з м'ячем на чужій половині, ще й показував Екітіке, куди йому треба відкриватися. Да? Оце от такий, ну, можливо, деякий символізм в цій сцені був. От. Ну, проте це все було не критично. І в цілому команда, ну, перший тайм, в принципі, традиційно для себе, але не традиційно для цього сезону відіграла дуже так, ну, весело, енергійно, конструктивно і, ну, в підсумку, я думаю, справедливо повела в рахунку 2-0. Я ще в перерві там у себе на сторінці Facebook писав, що тепер можна і Вірца випускати, і нехай він там даже навіть якщо буде десь там, ну, перекривати зони партнерів, десь там дещо повільно працювати з м'ячем, ну, це все буде не критично, і тільки, ну, вже за такого рахунку по такій грі, можливо, навіть піде на руку Ліверпулю. Після другого тайму, після перерви в другому таймі, повторюсь, так? От. Ну і чекав я, що вийде ж Ісак, і сподівався, що він щось там додасть, якоїсь перчинки, да, гостроти в атаці. От, і взагалі я спрогнозував, і тут це повторюю, ну, не знаю, щось мені, може це просто бажане за дійсне видаю, але от, ну, прогнозую, що десь протягом найближчих там хвилин 200-300 ігрового часу, да, який Ісак проведе на полі, він відзначиться вже м'ячем. Але, ну, побачимо. От. Ну, а в другому таймі, звісно, що Ліверпуль трошки змусив нас нашорошити вуха всіх, да, своїх болівальників, я думаю, тому що, ну, знову ж, пропустили, гра дещо, ну, як то кажуть, розладилась, да. І дуже добре, що все ж таки червоні втрималися від другого пропущеного м'яча і вирішили не відкладати там вирішення долі матчу на той самий пресловутий <clears throat> слот тайм.
Ну, тобто на компенсований час, да, тому що, ну, звісно, там п'ятий раз за 7 матчів ставка на це могла і не зіграти. Да, і показовим, що в кінці був момент, коли, здається, це вже останній розіграш кутового був в компенсований час, і Ліверпуль розігрував кутовий біля, ну, відповідно, воріт Евертона, да, так було показовим те, що вже Ван Дейк і Конате навіть не йшли на цей розіграш, да, тобто там Салах, здається, із Собослаї розігрували м'яч біля кутового, тримали, там своїм назад пасували. Ну, я до чого це, що отут от Ліверпуль теж показав, що трошки може змінювати свою гру нарешті, да, свої дії в кінці зустрічі і, ну, повторюсь, не відкладати все на отой компенсований час, ну, в плані забитих м'ячів, коли треба там, як то кажуть, на іжоги, да, вже витягати цю гру, забивати переможний м'яч, а вони дуже, ну, як мені виявляється, видається, дуже ефективно почали просто, як то кажуть, красти час, ігровий час у Евертона, і це їм, в принципі, вдалося. От. Ну, єдине, що такий ще один мінус, крім того, трошки сумбура десь всередині другої половини гри, ще мінус, звичайно, те, що гравці, які вийшли на заміну у Ліверпуля, ну, за великим рахунком розчинилися там на полі, в тій же когорті і Вірц був. От. Ну, проте, в цілому це не завадило Ліверпулю не без таких нервів, але тим не менше довести гру до логічного завершення і здобути чергові 3 очки. В цілому, навіть з огляду на оці огріхи, бо, ну, зрозуміло ж, гра команди не ідеал поки що, в цілому це вже, ну, я можу так сказати, це вже точно була гра, яка змушує, ну, згадувати Ліверпуль минулого сезону, ну, в найкращих його проявах. Нехай з тими ж там проблемами і в захисті, зокрема, і в других таймах загалом, але, ну, з проблемами вже не настільки, ну, як мені видається, не настільки критичними, як в попередніх іграх нинішнього чемпіонату. От, тому і оце і, ну, це загалом, ну, якби додає мені оптимізму з приводу гри Ліверпуля. І, зокрема, оце рішення Слота не випускати Вірца вже теж мене дуже радує. Ну, не випускати в старті за будь-якого стану цього гравця. Да? І, до речі, коли Вірц вийшов в другій половині на заміну, теж було помітно, там він не так багато грав з м'ячем, Але було помітно, що от, ну, все рівно він трошечки гальмує атаки цієї команди. От, йому треба якось інтегруватись, хоча я повторюся і вже це казав, що не факт, що він, ну, відмінно інтегрується в принципі в цей колектив, незважаючи на те, скільки б він там не коштував. І я думаю, що Арне Слот, ну, це має розуміти і, очевидно, може розуміє вже, тому що вже, бачите, вже притримує його трошки, ну, Флоріана притримує. От. Ну, побачимо, можливо, це тимчасове явище, дуже хочеться вірити, але я вже теж казав, що, ну, вже хочеться бачити від Вірца якихось ефективних і, головне, результативних дій, да? Тому що від цього гравця, ну, дуже цього чекаємо. От. Ну, а так, все, у Ліверпуля чергові 3 очки, поки що він йде без втрат. Поки що це скільки у нас там виходить, 15 очок у Ліверпуля, ну, загалом, да, в цьому сезоні з 15 можливих виходить, да. А Евертон, я зараз дивлюся, Евертон, ну, на сьомій позиції поки що, ну, ще там не всі конкуренти зіграли. От, ну, коротше кажучи, чемпіонат набирає обертів, чекаємо тепер матч, ну, я особисто чекаю наступний з великою цікавістю, це яку гру? Це гру Арсенала. І на цьому, в принципі, закінчу. Чесно кажучи, сьогодні мене Ліверпуль, ну, не вразив ідеальною грою, але дуже потішив. Це з огляду на всі матчі нинішнього сезону, мені здається, ну, така найбільш кайфова гра була з урахуванням, що і результат позитивний здобутий, і те, як він здобутий. От. Ну, на цьому все. Прощаюся і до наступних відео. Ви підписуйтесь, якщо є щось сказати, пишіть в коментарях. На все добре.